А які слова найчастіше в ньому повторялись? Які? Згадую, як Голгофу згадую. А другі, теж дуже часто повторялась фраза, практично весь гімн. Дякую. Коля сказав, за мене він вмер. Це служіння сьогоднішнє, воно особливе служіння в житті церкви. І я прочитаю текст, який написаний Євангелія від Луки, двадцять другий розділ з дев'ятнадцятого вірша. «І взяв хліб, і, подякувавши, розламав і дав їм, кажучи, це тіло моє, яке за вас віддається. Це чиніть на спомин про мене. Так само взяв чашу після вечері, промовляючи, ця чаша новий завіт у моїй крові, яка за вас проливається. Коли, слухаючи виступи політиків, я звернув увагу, вони часом кажуть фразу «питання по суті». І мені хотілося б сьогодні дещо по суті цього служіння сказати. Якщо ми уважно прослухали тільки що текст, я ще раз прочитаю ці слова, чи маленьку фразу з цих слів. Це чиніть на спомин про мене. Про що це говорить? Що це постанова Ісуса Христа для церкви. Да, коли ми знайомимося з християнством, ми знаємо, що Ісус Христос дав дві обрядових заповіді для виконання, і одна з них – це вечеря Господня, або ще причастя, або спомин страждань називають. І це є постанова Ісуса Христа. Тобто сам Господь дає таку, таке повеління для народу свого це робити. Що ще в цьому тексті ми можемо звернути увагу зразу по суті, що сьогоднішнє служіння являється знаком завіту, який вказує на нові стосунки або нові основи договору чи заповіту Бога людям, який вступив в дію після смерті того, хто його заповів. Можна зараз знаходити підтвердження в інших місцях Святого Письма, але я думаю, що той, хто Слово Боже читає, він може згадати. Тобто це знак, знак, він знак нагадування Нового Завіту.
Він вступив по смерті заповідувача. Чи потрібен Богу, чи потрібно Богу це нагадування? Бог, будучи самодостатнім Богом, суверенним Богом, Він знає, і це з Його волі все чинилося, Він не потребує. Здається, чи потрібно Богу, щоб ми нагадували про Нього тут? Знову Богові це не потрібно. Це необхідно для нас. Колись в школі викладачі нам говорили: повторення – мать учення. <clears throat> Чомусь ми постійно це якби нагадували, але в цій фразі вказаний цікавий зміст, що повторення – це мати навчання, а навчання говорить про процес або ствердження, або розширення знань. Через то мені хотілося, щоб, дивлячись на це служіння, ми не просто його виконували, а міркуючи, розважаючи в своїх серцях, зростали в пізнанні благодаті нашого Господа Ісуса Христа. В діях святих апостолів, другим розділом, сорок другим віршом ми читаємо: «І постій, і вони постійно перебували у вченні апостолів і в єднанні, і переломленні хліба». Тобто це була звичайна, чи можна сказати по-іншому, це було спочатку церкви це служіння. З самого початку воно відбувалося. Но якщо ми подивимося на текст трошки раніше, дивіться, як тут написано. Отож, ті, хто охоче прийняли слово, охрестилися, і в той день приєдналося близько трьох тисяч душ. Тобто перед умовою було прийняли слово. Слово прийняли говорить про те, що вони повірили, довірились і засвоїли для себе це слово, прийняли, прийняли рішення вірити цьому слову. І коли вони повірили, вони прийняли хрещення по вірі в ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Тобто вони прийняли Слово. І ті, які прийняли Слово, ті, які охрещені по вірі, а не їх хтось охрещував, вони, це було добровільне виявлення їхнє, вони приймали участь в цьому служінні. І воно написано, і вони постійно перебували у вченні апостолів. Тобто прийняли Слово, охрестились і перебували у вченні. Це, можна сказати, три передумови таких невели... ну, не то, що невеликих, вони я б сказав би, основних, які передують участі в цьому служінні. Вони перебували в ученні апостолів. Ми можемо сказати, як це перебували? А як? Ходячи на зібрання, слухаючи проповідь, це вже з одного боку перебування. Самі читаючи, самі вивчаючи. Пам'ятаєте повеління Ісуса Христа? Дослідіть написання. І от, здається, проповідникам це треба. А мамі, яка має одного чи двох дітей, треба вивчати Слово Боже. А оказується, треба, тому що це повеління Ісуса Христа. І досліджуючи Писання, це означає, що вона перебуває у вченні, і це є основою зараз її участі в вечері Господній. Перебування в Слові, перебування в ученні. І ще одне, і в єднанні. Ми про це ще дещо розміркуємо трошки пізніше, але це теж одне з основ, коли душі перебувають в єднанні і молитвах. Я вже про це не буду багато говорити, тому що, я думаю, для кожного, хто присутній на зібраннях, хто ходить, ми розуміємо, про що тут говориться. І Дії двадцятий розділ, сімнадцятий вірш, там також е, цікаво говориться. двадцятий розділ. Я не так записав. А там, що в перший день неділі вони звершали це служіння. Да-да, дякую. Я. А першого дня в тижні, коли учні зібрались для ламання хліба, дивіться, як тут написано. А першого дня в тижні, як учні зібрались. Тобто це говорить про звичайну практику. І читаючи історика е, Міллера, здається, він говорить, що Первоапостольська церква і навіть двісті-триста років опісля, вони щотижня в неділю вранці вони звершали вечерю за образом, як звершали апостоли.
І апостол Павло на це вказує і до коринтян. Вони збирались, була вечеря любові, і після вечері любові вони звершали це служіння. У нас немає, як прак-, як пра-, як, як постійно вечері, такої спільного сприйняття їжі, але є оце служіння. Але апостоли щонеділі. Ви знаєте, я міркував питання, я це колись я на проповіді говорив, вони збирались лише члени церкви на це служіння. Як люди ознайомились з християнством? А оказується, вони готувались до хрещення два-три роки, і кожен, хто готувався до хрещення, вони були благовісниками для остальних. Кожен! Це не була одна людина, а кожен із тих, хто навчався, вони так навчались, що могли навчати і інших. І це було практикою їхнього життя. А ось уже вечеря, вечеря це вже було іменно церковне таке служіння. І апостол Павло про це багато говорить до коринтян, і тут Лука записав. А першого дня в тижні, коли учні зібрались для ламання хліба. Тобто це було причиною їхнього зібрання. Давайте дещо звернемо увагу тепер на значення цієї постанови. До Коринтян в одинадцятому розділі ми можемо прочитати такі слова. Апостол Павло, я прочитаю з двадцять третього вірша, щоб загально текст ми оглянули. Бо я від Господа прийняв, цей текст знову повторює, чиє це було повеління, що і вам передав, що Господь Ісус в ту ніч, в яку виданий був, взяв хліб і подяку віддав, розламав і сказав: візьміть, їжте це, тіло моє, яке за вас ламається, це робіть на спомин про мене. Так само і чашу після вечері сказав: чаша ця новий завіт в моїй крові. Це робіть, коли тільки будете пити на спомин про мене. Кожний раз, як їсте хліб цей і п'єте чашу цю, смерть Господню звіщаєте, аж доки Він прийде. Тому-то, хто буде їсти хліб цей і пити чашу Господню недостойно, буде винний супроти тіла і крові Господні. Нехай же людина випробовує себе і таким чином нехай їсть від хліба цього і п'є з чаші цієї. Нехай випробовуючи таким чином п'є. Тепер на деякі питання суті цього служіння. Перше, на що хотілося б звернути увагу, Ісус Христос Звертає увагу, це чиніть на спомин. Ми про це тільки що згадували, але мені як ще раз, як акцент, як розширення значення вечері. Тобто, участвуючи в вечері або проводячи це служіння хліболамання, ми згадуємо про самого Ісуса Христа. Згадуючи про Нього, ми віддаємо Йому честь і ми згадуємо про Його жертву, про Його страждання, про Його страждання за наші гріхи та воскресення для виправдання нашого. Тобто ми для самих себе розмірковуємо. І ви знаєте, я думаю, кожне це служіння, воно як ота маленька бісеринка до орнаменту чи ще до чогось, воно розширяє, я б сказав би, наш погляд Ісуса Христа. Розмірковуючи про Христа, ми збільшуємо своє пізнання і розуміння і значення Його для нашого спасіння. Діло все в тому, що людині так охота подумати, що я взагалі-то непогана людина, і я заслужую в якійсь мірі приймати участь в цьому служінні. Але по суті справи це Христос. І Бог через Христа по милості дає для нас цю можливість. І усвідомлюючи це, що ми тільки через смерть Христа можемо це звершати, тільки повіривши в Його замісну жертву. Тобто ми згадуємо Ісуса Христа. Друге питання написано: смерть Господню звіщайте, аж доки Він прийде. Колись ми розмірковували над цим питанням, що ця фраза здається нелогічною. Я думаю, хто був на тому зібранні, коли ми про це говорили, чому вона не, на перший погляд нелогічна? Якщо він Господь, то Бог не вмирає. А якщо він вмер, то, мабуть, він не Господь. Якщо просто прочитати цей текст, зразу в пересічної людини може виникнути таке питання. Але розуміючи вчення про Ісуса Христа, що Він істинно Бог і Він істинно людина, коли Він прийняв людське тіло, це ми вже цим одним віримо в то, як Він був народжений, Ми віримо в те, що Він був насінням жінки, що Він прожив життя без гріха, і Він одночасно був Богом. І через то для нас Він дійсно Господь, який прийняв людське тіло і помер за гріхи наші. І коли так, тоді все стає логічним, тоді все стає зрозумілим. Хоча це на перший погляд, ви знаєте, мені здається, нам, людям, до кінця все все одно не зрозуміло. По крайній мірі, мені так. Чим більше думаєш, тим більше не можеш осягнути всьої премудрості Божої, якої Він звершив в цьому і виявив в Ісусі Христі для нас. І через віру в Нього ми маємо це спасіння. Ми віруємо і нагадуємо, що смерть Ісуса Христа – це історичний факт, який є доказом Божої любові до людей. І завдяки смерті Ісуса Христа ми можемо мати мир з Богом і, як наслідок, мир друг з другом. Про це говорить наступний вірш, шістнадцятий і сімнадцятий вірші десятого розділу Коринтян. Давайте прочитаємо їх. Чаша благословення, яку ми благословляємо, чи не є спільнотою крові Христовою? Хліб, який ламаємо, чи не є спільнотою тіла Христового? Один хліб, і нас багато. Одне тіло, бо ми всі спільники хліба одного. Причасники, спільники, складаємо одне. Ви знаєте, це зовсім не випадково застосовані такі слова. Людина, яка готується прийняти участь в цьому служінні, вона цим служінням свідчить, що вона має спільність і мир з Богом. І як наслідок, я повторюю цю фразу, що я маю мир з церквою. Я не ношу там в себе камінців на когось. Я маю цей мир. І людина засвідчує це. Цим служінням ми свідчимо про нашу спільність та мир з Богом та церквою. Також, як хліб і вино стають при спожитті частиною нас, і так і смерть <clears throat> Ісуса Христа та пролита ним кров через віру <clears throat> об'єднують нас в Його смерті та воскресінні на ту вічну участь на небесах. Тобто смерть Ісуса Христа, Його воскресіння через віру, вони об'єднують нас друг з другом.
Тобто три питання хотілося б звернути суті цього служіння. Це ми чинимо на спомин про Ісуса Христа, ми смерть Господню звіщаємо, доки Він прийде, і свідчимо про спільність нашу, про спільноту, що ми спільники одного хліба. Давайте спробуємо підвести висновок. Цей текст, двадцять восьмий і двадцять дев'ятий вірш, про це говорить. Тому-то, хто буде... Ні, нехай же людина випробовує себе і таким чином нехай їсть від хліба цього і п'є з чаші цієї. Тобто є повеління, таким чином роби це. Ісус Христос пропонує, чи Дух Святий через Павла говорить до церкви. Нехай випробовує себе. Тобто ми призвані зараз поміркувати. Ми призвані зараз подумати і розважити друг перед другом. Ні, розважити в світлі свідчення Духа Святому, Святого для нашого серця, щоб розміркувати і розважити. Бо хто їсть і п'є недостойно, то їсть і п'є на осуд собі, не роздумуючи про тіло Господнє. Пам'ятаєте, в післанні теж до Коринтян, там є про запах смертоносний і запах живительний російською мовою, або життєдайний в одному з перекладів. Тобто, що хочу сказати, це ж саме служіння. Воно є і служінням благословіння, і воно є строгим служінням по відношенню до життя нашого. Тобто воно має двояку дію. Від того, як ми підходимо, так ми маємо або благословіння, або прокляття. Через то апостол Павло застерігає і він апелює, що я від самого Господа прийняв те, що і вам передав. Тобто це не від апостола Павла виходить, це не від апостолів, а від самого Господа і від заповіді Ісуса Христа. Можна сказати, що участь у вечері – це є свідома дія члена церкви, який повинен подумати та пересвідчитись, що значить ця заповідь Ісуса Христа. Чи дійсно я вірю всьому цьому, що я бачу, і в... <clears throat> чи вірю я всьому цьому, що сказано про Ісуса Христа, що сказано в цьому вченні, чи бачу я в своєму життю єднання з Ісусом Христом в смерті та воскресенні, чи стосунки з членами церкви підтверджують спільність мого єднання з Ісусом Христом. І, перевіряючи себе, мені хотілося б закликати нас до молитви. Амінь. Будемо молитися.